Коли ж і ви простите, і Отець ваш Небесний вам простить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браття і сестри, як ви думаєте, що відчував Адам, коли був вигнаний з раю? Напевно, що то був глибокий біль і горе. На душу насунули сльози і каяття, та було вже пізно. Двері раю наміцно були заперті, і їх охороняв з полум'яним мечем божественний херувим. І одночасно щось з Адамом сталося зовсім інше. Душа стала якоюсь грубою, нечутливою, повною смутку та певних незрозумілих страхів і боязней. І знову ж таки, син Адама по імені Каїн не виправив нещасного вчинку свого батька, а навпаки впав ще в глибшу духовну прірву. Він тільки й жив завістю, заздрістю, гнівом, злобою і шукав, як би то вилити, матеріалізувати. І невдовзі знаємо, він на відкритому полі, немовби навмисно на очах Божих, вбиває свого найріднішого. Та й для Єви зовсім не було весело. Їй ще й додалося оце прокляття. Сказано в Святому Письмі, що в болях будеш народжувати своїх дітей. Та й вона не зустріла у своєму чоловікові більше отої райської любові та розуміння з його боку. Але натомість перед нею повстав нестерпний і деспотичний чоловік. Дорогі браття і сестри, сьогодні нас церква запрошує увійти у трагедію втрати Адама і побачити в тій втраті самих себе.
Треба, подібно до нього, також нам і заридати, заплакати, як отой нещасний прабатько наш. Послухаймо, якою була молитва на сьогоднішній вечірній сиропусної неділі. Вигнаний Адам з раю заради їжі, сидить навпроти нього та плаче, постогнує покаянним голосом та промовляє: «Горе мені! Що це я окаянний втратив? Одну лише не зберіг Господню заповідь і втратив все на світі. Раю святий, насаджений заради мене, але зачинений заради Єви. Моли Творця, що й мене створив, щоб і мені милуватися твоїм квіттям». Дорогі мої, Великий піст – це час виправлення наслідків гріха Адама і виправлення нас самих. Тому і покута, тому і покаяння, тому і поклони, сльози, каяття. Дорогі мої, чому сьогоднішню неділю називають неділею прощення? А тільки тому, мабуть, що ніхто, хто далі носить в серці своєму гнів та образи, не може увійти вповні в благодатний час Великого посту. Знаємо, що вилікування наших духовних ран та пристрастей завдячуємо тільки Божому Синові. Ось він розпростер свої долоні на розп'ятті. І ми, діти Христові, дивлячись, як Він з хреста прощає всім, хіба не простимо той мізер нашим ближнім? Святий Іван Золотоустий, наш великий патрон, якого ми постійно і постійно згадуємо, і тому йому багато і завдячуємо, каже такі слова, стверджує: коли ми прощаємо іншим, то Бог стає нашим боржником. Чуєте? Правильно він сказав, Бог стає нашим боржником. А чому? Тому що сам сказав Господь в молитві Отче наш: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І тому можемо з'явитися перед Господом.
Ось я простив, простила, а тепер твоя черга, твій борг, Боже, прости й мені. Прощення, кажуть святі, потрібне в кінцевому результаті не комусь іншому, а нам самим потрібно. Ми тим самим діємо добро собі. Адже для чого мені отого диявольського насіння в моєму серці та в моїх думках? Хіба я собі ворог, щоби через пристрасть гніву шкодив власному здоров'ю, як фізичному, так і духовному? Знаємо, ніщо так негативно не впливає на добре самопочуття, як негативні думки, а особливо з-поміж них, що образи. І ще одне. Пригадаємо з минулої неділі. Милосердя – це надзвичайно важлива і велика чеснота, що вмить чинить душу грішника чистою. Милосердя – це найцінніший скарб, світло якого пробиває всю темряву гріхів цієї землі і проникає аж до серця Божого. Тож, дорогі мої, починаємо цей Великий піст із чого? З прощення. І проводимо його в численних молитвах, в покаянні та милосерді. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.